І всім привіт, ребята! З вами я, Sonic Game, і сьогодні я виконую далі свою рубрику. Приглашаю своїх друзів на ролик, де вони зможуть пройти, чи зможуть вони пройти моє іспитання. Як ви пам'ятаєте, в прошлому відео був Ніколас ТТВТ, а сьогодні Nazzik bro.
Всім привіт!
Да, і сьогодні я підібрав йому другі іспитання. Перше іспитання в нас, зараз вам покажу, зараз візьму ось цього бійця. Треба на макс пройти в піявки в модифікатора. Треба пройти оце іспитання і дойти до останньої хілки. І в нього буде три спроби. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо в нього нема макса, він може взяти Шелі.
Ну да, я не хочу Шелі брати.
Ну, прийдеться. Наступне іспитання можеш кого хочеш вже брати. Так, тому починаємо. Дякую вам, ви набрали 25 підписників. А я почав цю рубрику знімати на 20 підписників. Я вам обіцяв. І наступний подарок буде на 30 підписників. Тому я, може, йому трохи буду підказувати, то що я тут бігаю. Ну я мог би направо піти, але я вирішив наліво піти. У нього три спроби буде.
Да, я вже почти здох.
Ну да, в мене ще фул хп, в мене зараз даже щит ще йде. А в нього вже 1500 хп залишилося.
Та я!
Ай, мене.
Потому что медленно.
Ну, давай так, я тобі розрішаю взяти Сту, тому що Сту не може пробратися через стінки. Ну, тільки гаджет поміняй на скорость, тому що ти будеш ускорятися. Може, це реально важко? Давайте я пробую за Шелі зараз. Може, це реально так важко? Зараз давайте ж візьмемо Шелі. Скінчик поміняємо. Давайте. Неужели це реально так важко? Назар, ти що, так важко?
Да.
Ну, може, реально, Макс просто швидка. Зараз глянемо, як на Шелі це буде. Ні, ти на мене стріляти не можеш. О, да, гаджет тільки рішає. Тільки в тебе мало хп, понімаєш?
Понимаешь, понимаешь, понимаешь.
А чого ти не можеш взяти снаряження на щит?
Нет!
Візьми снаряження на щит. Воно тобі допоможе. Там буде щит довго йти.
Не рискуй так завжди, ніколи так не рискуй. І, до речі, ти навіщо ти мене стрільнув?
Я случайно вибачаю.
Більше не стріляй. Та навіщо ти мене піджог? Я зараз помру.
Ой.
Мене мало хп залишилось. Мене восстанавлює 2 хп. Восстанавлює. Да я тебе піддамажу. Все, отак.
Так, я щас здохну.
Я теж зараз здохну.
Нащо? Я і так не можу ніяк пройти.
Та я теж не можу. Візьми якогось, не знаю, швидкого бравлера, який не може припригнути нічого.
Ти здох.
Я теж здох. А ми вдвоєм здохли.
Ну що, получається, що?
Ну, остання попытка в тебе. До речі, можеш взяти кольта, кольт теж быстрый. І взяти пасівку, першу пасівку можеш взяти.
Ну, да.
І кольт так швидко бігає. І щит візьми, снаряження на щит. Воно тобі реально допомагає.
Ой, я просто ненавиджу, коли я програю.
До речі, він собі на відосі купив ось такий скін, якщо ви не бачили, то подивіться.
Ні, по-моєму, я не на відосі.
Ну, або, ну, якщо, ну да. Ну, у нього цей скін був. Він його недавно покупав.
Да. О.
От зараз у нього прям є шанси пройти. Тому зараз головне, щоб я не здох. Я цю карту проходив кучу раз. О, що? Підписники, ви це бачите, в мене 2 хп восстанавливається, а не показує, коли мені знижається хп. А ну-ка, якщо я отак вийду. О, тепер бачите, 123 знижається. Ой, ой, ой. Я тут поки що постою. Якщо він пройде, то я це побачу. Трохи сюди підійду. О, в нього вже мало хп залишилося.
Ні, це жиза, жиза.
Я сюди.
А я сюди.
Він зараз може пройти перше іспитання. Зараз головне, щоб я не помер. І, до речі, дай я теж пройду, якщо ти пройшов вже.
Я вже пройшов.
Зараз дай я теж пройду. Якщо я зможу. Та не стріляй, я зараз помру, у мене так low хп. Все, я помер.
Да. Ну, ти дійшов, ти переміг перше іспитання, тому переходимо до другого іспитання.
Ботик.
Він повинен виграти бота, случайного бота, який попадеться йому. Я обираю модифікатор. Я беру Мортіса, щоб бігати і слідити за ним, тому що він може взяти такого швидкого бравлера, а я візьму якогось 8 біта і не вспію нічого зробити. О, зараз дуель на кольтах буде.
А! <laughs>
Давайте дуель на кольтах. Ти мене. Давай, я тебе не можу вбивати. Я думаю, це буде легко.
Кол.
Не бий мене.
Ой.
Автоатака.
Автоатака!
У тебе одна попитка, до речі. Все, молодець, пройшов. В тебе вже пройдено два іспитання. Так, і третє іспитання рішає, попадеш ли ти в фінал, в фінальне іспитання. Це, до речі, було теж в іспитанні Ніколаса, коли проходив Ніколас ТТВТ. Назар, як думаєш, що це?
<laughs> Я не
Показ скінов. Ти повинен вибрати класний скін, щоб я його оцінив.
А, окей, все, вибрав.
Я зараз закрию глаза, тому що, щоб не бачити, який в тебе скін. Підписники будуть бачити, але я не буду. Я давай. І заходь в кусти. Я потім скажу, коли виходити.
Угу.
Я не дивлюся. Скажеш, коли зайдеш в кусти.
Окей.
І прям піни даже не кидай, нічого не кидай, щоб я не спалив.
Все, давай.
Окей. Цікаво, який ти скін взяв. Зараз всі баночки залутаємо. Я, до речі, можу юзнути гаджети і подивитися, який в тебе скін.
Не.
Но я не буду, я не буду. Зараз баночки долутаю. Так, все, давай, виходь. А, на кольта. Дивись. І зараз я рішаю, чи проходиш ли ти в фінал, чи ти будеш зараз виконувати моє наказання. Ну диви, скін, диви, от коли в мене був скін, то спочатку в мене був скін Бандит Коль. Я думаю, господі, що це за жахливий скін. Ну, ось такий скін, от стрельний, щоб підписники бачили, який в нього атака. І набий на мені ульту. Все, і юзни. От це анімація просто імба, тому ти проходиш. І переходиш в фінал.
І ти сразишься за. Ти получиш ли ти приз, чи ти не получиш його. Ну, по факту ти вже три іспитання пройшов. Ну, це іспитання покаже, чи ти прям лютий про, чи ти, ну, такий, ну, именно теж про, ну тільки ти пройшов три із чотирьох іспитання. Давай. Четверте іспитання буде почти таке ж саме, як у Ніколаса ТТВТ, тільки трошки друга карта. Ти повинен вижити на карті Сема. А, ні, Сем вже був у Ніколаса ТТВТ, тому ти повинен вижити на карті Мех 2 хвилини.
2 хвилини, значить, да?
2 хвилини. І ти можеш взяти любого бійця, і ти повинен вижити там 2 хвилини. Я беру бійця, який зараз на карті. Ось такий. До речі, підписники, оцініть карту. Я зараз поставлю таймер. Такс. Все, 2 минути. Зараз. От прям тільки зараз бой починається, я прям зразу ставлю таймер. Тільки давай так, ти мене вбивати не можеш, а я повинен тебе знайти і вбити.
Окей, я валю.
Все, вже поставив таймер. І тобі буде плюс, тому що я банки буду 3 часа лутати. Я думаю, 6 банок мені буде достатньо. Може, як Мег довго банки лутає. З ультой вона б розрушила быстро. Ладно, все, я пішов. Може, тут десь засів.
Ну ти понимаешь, если я тебе даже побачу,
Да, в тебе ж пасівка на зрение, так?
А, блін, я не ту пасівку взяв.
Ой, не повезло. Я подивився повтор, Ніколас ТТВТ взяв пасівку на зрение, і він такий рофл був в кінці. Я його не міг знайти, і він через мене пробігав десь під 50 раз. Ну, я може тобі трохи фори роблю, тому що я стріляю.
Ой.
Тебе залишилася ще одна минута.
Понятно.
Як ти думаєш, видержиш?
Думаю, ні.
Зараз побачимо. Блін, де ти сидиш? Чому я нікого не можу знайти? Де? А ти помер? Ти помер в тумані?
Я не думав, що там туман.
Ну добре, ти пройшов три іспитання із чотирьох, останнє іспитання ти не виграв, але ти ну, виграєш в моєму челенджі, і я зроблю тобі приз. Ми тобі апнем якогось бійця на 25 ранг, якщо ти захочеш, або на 20-й. Як ти думаєш? На кого? 25-й чи 20-й?
Я хочу апнути цього бійця. Ось, заходь у катку, я тобі покажу.
Окей, зараз. До речі, мені випала гіперна ворона, коли я от відкривав сьогодні легендарний пристар. Я його не записав на відосі, вибачте, но випав гіперна ворона. Він хоче апнути кольта на 25 ранг. Це буде зроблено, це буде в нього такий приз. І хочеш дізнатися, яке було наказання? Ні, не вбивай, не вбивай, не вбивай. Хочеш дізнатися, яке було б наказання? Ти повинен був піти в одиночне ШД і злитися в тумані. І взяти Міко. В тебе Міко 22 ранг, і ти б злив десь 6 чи 7 кубків. Ну, таке невеличке наказання, але я думаю, це було б обідно трохи. Тому, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!